Коли тюрма весіллю не завада. Віталій та Карина зустрічалися чотири роки. За цей час у них навіть народився спільний син. Та одружитися вдалося лише коли чоловік уже втрапив за ґрати. Про тернисту дорогу до шлюбу та про особливі весілля по-черкаськи Тетяна Пономар.
За коханим хоч за ґрати, без пишного вбрання та весільної церемонії. Утім, сповнені любові у Черкаській виправній колонії номер шістдесят два сьогодні святкують весілля. Наречена чепуриться у автівці, адже спеціальної кімнати для цього на території немає. Її маленького сина веде дядько, брат нареченого. Він опікується хлопчиком, доки його батько в колонії. Але сьогоднішня подія, каже, додає віри у щасливе майбутнє.
Вірю, що рано чи пізно цей термін відбування покарання закінчиться, і брат повернеться, буде жити з дружиною, своїм сином, з Ромчиком, з таким бравим козаком. Ось, бажаємо довго жити, бажаємо мати ще дітей.
Без помпезності та прикрас крихітна кімната з квітами та державним прапором. Оце й увесь тутешній весільний антураж. Працівниця РАЦСу зачитує урочисті настанови.
Раді вітати дорогих гостей в нашому залі. Сьогодні у вас радісна і щаслива подія.
Марш Мендельсона тут не передбачений. Усе скромно, за процедурою та максимально швидко. Опісля підписів традиційний поцілунок. Потому привітання рідних та світлини на згадку. Нарешті тато може потримати на руках сина. Цього він не робив дуже давно, адже за ґратами уже близько року. Молоді згадують історію свого кохання. Вони разом уже чотири роки. Навіть син народився. За цей час Віталій кілька разів пропонував Карині вийти за нього заміж. Та все не складалося. Втретє попросив руки коханої, уже коли потрапив за ґрати.
Письмо писав. В письмі писав і предлагав, предлагав вже третє вийти стати моєю дружиною.
Карина каже, вона впевнена, що все робили правильно, адже у кожного своя дорога до щастя.
Хочу і планую, і я думаю, ми приложимо всі зусилля для того, щоб наш шлюб був перший і на все життя.
Подарунок для молодят – три медових дні тривалого побачення. Та вони обоє мріють про інше, умовно дострокове звільнення. Задля цього, Віталій каже, буде працювати і старатися, адже вдома його чекатимуть син і вже законна дружина. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.